Оберіть скін.
Кіз, який скін обираєш?
Та як завжди, коп-стриптизер, великі стволи і великі вуса.
Мм, крутий поганець, класно.
Соромлюся запитати, що обрав ти.
А волохатий з ніг до голови рожевий, тобі буде страшно.
Мені вже страшно. Ні, серйозно. Скажу чесно, костюм зайчика — це трохи перебір.
Як ти сказав?
Кролика, добре, визнай.
Гей! Сорокарічний та незайманий! Тули сюди! Персонаж у блакитній сорочці.
У блакитній? Так. Вітаю, офіцере. Кролик?
Класна шкурка!
О, дякую. Приємно.
Як тобі це вдалося?
Що ж, а, здебільшого це генетика. Мені пощастило, у мене від природи пружна шкіра.
Слухай, колагене, не можна отак тинятися, є правила. І ще одне, не можна хакати аватари N P C.
Не можна.
Це обламує всі місії і гальмує всі процеси.
Обламує! І гальмує.
Е, я зрозумів, десь п'ять відсотків.